Призначення Черномирдіна у травні дві тисячі першого послом в Україні було сприйнято в Москві як політичне заслання. Для того, аби ця гірка кадрова пігулка від Путіна сприймалася як заспокійливе, екс-прем'єрові надали ще й статус спеціального представника президента Росії із розвитку торговельно-економічних відносин із Україною. За президентства Єльцина, кажуть, Росією здебільшого керував саме Черномирдін, а не Борис Миколайович. Саме Ч В С, абревіатура прізвища, імені та по батькові Черномирдіна, як його називали в політичних кулуарах Росії, вважали одним із можливих наступників Єльцина. У час, коли Путін ще навчався в Червонозоряному інституті К Д Б С Р С Р імені Андропова, Черномирдін уже працював заступником міністра газової промисловості Радянського Союзу. Далі був міністром. За часів президента Єльцина він вісім років керував російським урядом і один день, коли Єльцину робили операцію на серці, виконував обов'язки президента Російської Федерації. Проте наступником Єльцина Черномирдін не став. У цій боротьбі він програв олігархам і Ф С Б, які просували на посаду президента Путіна. Практично одразу після приходу Путіна до влади Ч В С вирушив до України. У такий спосіб Путін позбавив Віктора Степановича необхідності пристосовуватися до нової влади. У Кремлі розпочалася нова гра, місця в якій Черномирдіну не було місця. Точніше, його досвіду і умінню. Кадебіст Путін не терпів тих, хто вважав себе розумнішим за інших. Ще за часів С Р С Р у Черномирдіна склалися гарні стосунки з Кучмою. Тому в Києві Віктор Степанович відчував себе як удома. Тим паче, як розповідав сам російський посол, його дружина мала українські корені, хоч і народилася в Орську Оренбурзької області. Теща Черномирдіна розмовляла з ним лише українською. В його рідному селі Отрог, що в Оренбурзькій області, як згадував Віктор, половина була українців, а половина росіян. Уже в Києві спільні полювання та застілля з президентом Кучмою дозволяли Черномирдіну досить легко вирішувати більшість проблем у двосторонніх відносинах між державами, які, до речі, створювала сама ж Москва. Хоча за часів Ющенка, якого не любили в Москві, Черномирдін не втратив свого впливу. Принаймні на офіційних прийомах російського посла можна було побачити в компанії старшого брата Віктора Ющенка, Петра. Окрім дипломатичної місії, Черномирдін виконував ще й місію посередника між українською владою та російським бізнесом, у якому у Віктора Степановича також був інтерес. Серед партнерів Черномирдіна називали Вадима Новинського, одного з власників смарт-холдингу, який тісно співпрацював з Ренатом Ахметовим. Я був учасником кількох зустрічей Черномирдіна з журналістами. Врізалося в пам'ять, як улітку дві тисячі третього російський посол вихваляв Україну і казав, що почувається в ній як у себе вдома. Ч В С повторював, що мовне питання в Україні – це питання національної безпеки. Ч В С іноді дозволяв собі такі висловлювання, за які іншого посла давно б уже попросили з України. Стосувалися вони і газової війни між двома державами, і Голодомору, і української політики. Але Віктору Степановичу з його безпосередністю пробачали все, окрім історії з Ющенком.